чотириста сорок львівських школярів узяли участь у міському конкурсі «Біблійні історії очима дітей». Мистецький конкурс «Біблійні історії очима дітей» за підтримки управління освіти, управління соціального захисту, управління культури Львівської міськради зібрав із сорока дев'яти закладів міста Львова чотириста сорок учасників. Це переважно були діти, які несуть втрати через війну, діти, котрих потрібно підтримати, діти, які потребують ментального відновлення. Школярі відобразили Слово Боже в живописній і поетичній красі, в рукодільній майстерності та інших техніках, в осучасненій картині боротьби добра і зла та в щирому прагненні миру нашій державі. Відмінною рисою конкурсу була ідея презумпції талановитості кожної дитини, де кожному учаснику готувався приз та диплом. Географія подарункового фонду була широкою. чотириста сорок коробочок проєкту «Сумка самарянина» з канцелярським приладдям та іграшками було зібрано і передано із США, Канади, Австралії та країн Західної Європи силами християнських родин, які діють через благодійний фонд «Можливості», різні церкви та громадські організації. Це фінанси німецьких жертводавців від Адвентистського шкільного центру «Марія Хьоє» та благодійний фонд «Адра Проєкт відновлення з любов'ю» на придбання нагородних атрибутів, наборів для творчості, дитячих біблій, інших книг та солодощів. Це понад триста книг від американської благодійної організації «Євротім Аутріч», графічного роману Майкла Перла «Добро і зло», сто подарункових примірників біблійні історії для дітей та біблії перекладу Огієнка від Західного регіонального центру Українського біблійного товариства. Учасників заходу чекала також виставкова галерея творчих робіт дітей та лялькова вистава про життя Ісуса Христа. Велелюдний захід із приємними підсумками конкурсу відбувся у приміщенні Львівської громади Церкви адвентистів сьомого дня.